Алею пам'яті полеглих у російсько-українській війні відкрили у селі Купчинці на Тернопільщині у День захисників та захисниць першого жовтня. Захід розпочався з виконання гімну України. Далі священнослужителі відправили молебень та освятили алею пам'яті.
Герої України, які віддали своє життя за волю незалежність нашої держави, в оселях праведних оселить, на лоні рам покойті до праведних причислить. Сьогодні ми вшановуємо героїв, бо їхня пам'ять є в Бозі вічною за цей подвиг, який вони вчинили для кожного з нас. Тому нехай Господь їх упокоїть у, разом з небесним воїнством, щоб вони далі допомагали своїм побратимам захищати нашу державу.
Алею пам'яті символічно відкрили поруч з могилою борцям за волю України.
У дев'яносто першому році тут була насипана могила січових стрільців. Ми її провели повну реставрацію завдяки компанії «Агропросервіс». Вона нам допомогла самою бруківкою. Це центр села, тобто те місце, де люди завжди є, це навіть центр громади. Вони завжди проходять, де проїжджають, і вони завжди будуть пам'ятати, звертати увагу на наших військових і пам'ятати, якою нам ціною дістається наша незалежність. Сьогодні ми освячуємо тут наш меморіал. На нашому меморіалі розміщені світлини наших військових, ті, які, перебуваючи на службі, втратили своє життя.
До відкриття алеї та вшанування полеглих воїнів долучилися місцеві мешканці, рідні героїв, меценати та представники влади.
Сьогодні, освячуючи і відкриваючи цей меморіал, ми, напевне, можемо зробити це найменше, що ми можемо зробити в пам'ять про тих наших хлопців і дівчат, тих героїв, які сьогодні віддали життя за нашу країну, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей.
Кожного з них були мрії. І, напевне, вони мріяли за краще життя. Тому ми маємо обов'язок з вами продовжувати те, що ми сьогодні робимо, докладати всіх зусиль тут, в тилу, щоби наші воїни, сьогодні хлопці, дівчата, які захищають, щоб вони відчували від нас з вами підтримку.
На алеї понад півтора десятки портретів полеглих воїнів, до яких рідні принесли квіти і лампадки. Людмила Павлюк прийшла вшанувати пам'ять свого брата Романа Озімка.
Це мій брат, якого ми дуже любили. Він назавжди залишиться в моїй пам'яті, в наших серцях.
Залишилася пустота після нього. Цю пустоту не замінить вже нічого. Ми е, з дитинства трималися разом, ми завжди проводили час разом. Він був дуже добрий, дуже спокійний. Я не пам'ятаю, щоб він когось образив, чи з людей, чи когось іншого. Він був дуже творчий. Він вдома любив створювати затишок, в нього були золоті руки. Він завжди старався, щоб всім було добре.
Роман Озімко боронив Україну з початку повномасштабної війни. Воював на Донеччині, де загинув у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Воїну навіки залишилось двадцять три роки.
Я дуже дякую, що пам'ятають, що за повагу. Ми дуже цінуємо це.
У пам'ять про полеглих на війні люди виконали символічну пісню «Чуєш, брате мій». Вічна і світла пам'ять героям.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.